Географія за хвилину. З космосу Земля здається ідеально круглою кулею. Але насправді це зовсім не так. Земля має форму геоїда, сплюснутої кулі. Вона ширша біля екватора і трохи сплюснута біля полюсів. Це відбувається тому, що наша планета обертається навколо своєї осі. Основні розміри Землі. Довжина екватора 40 тисяч 75 кілометрів. Довжина меридіана через полюси 40 тисяч 8 кілометрів. Радіус біля екватора 6378 кілометрів. Радіус біля полюсів 6357 кілометрів. Площа поверхні Землі близько 510 мільйонів квадратних кілометрів. З них 29% суходіл, а 71% вода. Отже, Земля – велика сплюснута куля, яку ми називаємо геоїдом. І саме на ній існує життя.